Привіт, це Ерік, і до мене нещодавно звернувся підписник. Дякую, що ви мені пишете, дякую, що дивитесь мене, ставите лайки і підписуєтесь на канал. І він звернувся з таким запитанням, а як зробити подвійну обводку в кнопці на фігмі, щоб це можна було ще якось продемонструвати. Ну і по логіці задачі, запитання була така ідея, що у кнопки є два контури, як ви бачите, там білий та чорний, ну темно-зелений, а при ховері в нас якби обводка та збільшується. Я, звичайно, спершу думав, що це робиться через якісь два ректенгли або щось таке, але відповідь знайшлась на поверхні дуже легко, швидко. Давайте дивитись. По-перше, ще додам, що сама кнопка, вона ще адаптивна, тому її дуже добре можна адаптувати і нічого не зміниться в налаштуваннях. Тобто зроблена ця кнопка через два елементи. Зроблено через текстовий, ну, button, можна назвати як завгодно, і також rectangle. Але давайте зрозуміємо, як я її створив. Спочатку я думав, що таку подвійну обводку роблять через два ректенгли. Тобто ми створюємо один, робимо на пікселі менше інший. І виходить в нас ось така каша. І тому як... Давайте зробимо більш приємніший колір, якийсь зелений. І ще потім фоновому ректенглу ми задаємо stroke. Тобто, ось так ми реалізуємо. Але на практиці це не дуже зручно, два елементи. І я подумав, що це можна спростити, і знайшов рішення. Рішення кроється в тому, що ми створюємо, наприклад, давайте я це приберу, що ми створюємо якийсь текст, створюємо rectangle, наприклад, висотою 50 пікселів, шириною 180, і все вирівнюємо. І ми робимо stroke, наприклад, якийсь такий, по центру або зовні зсередини. І додаємо ефект Drop Shadow, де прибираємо blur, прибираємо якийсь здвіг по X, Y, додаємо колір, який нам підходить, наприклад, синій. І є така функція, як spread, тобто розширення, якось так називається, і додаємо там необхідні нам пікселі. І вони додаються. Тобто тепер в нас дуже зручно створена кнопка з меншими кількостями слоїв, і вона, по суті, якщо ми текст зробимо по ширині, висоті правильно, як по об'єкту нашому, то тепер, додавши її в папку, назвавши її button, ми зможемо її адаптувати як нам зручно.
І використовувати в нашому дизайні. Звичайно, це костилі, але функціоналу, де ми зможемо зробити подвійну обводку іншим способом, в фігмі просто немає, як виявилось насправді. Не так часто це, мабуть, потрібно, тому це не так актуально. Але якщо, наприклад, у нас є stroke на одному rectangle, ми додаємо ще один, то він, на жаль, не додається. Він перекриває той, який знизу. А додати ще один stroke я просто не можу фізично, немає такого функціоналу, щоб він окремо налаштовувався. Тому приходиться якось робити так. Якщо ви знаєте, як можна зробити обводку подвійну іншим способом, набагато легшим, напишіть в коментарях, я, може, зніму про це відео і відзначу саме вас в відосі. А поки для мене це рішення було найпростіше, і я відповів на нього своєму підписнику. Дякую, що мені пишете, і удачі в вивченні дизайну.